Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і сьогодні ми продовжуємо наші розмови про історію філософії. Сьогоднішня моя розповідь буде про філософів, дуже цікавих і таких, що вважаються досить сучасними. Ми поговоримо про античних атомістів, а саме про Левкіпа та Демокріта. Отож, розпочнемо ми з Левкіпа, і сама ця постать є напівмістичною, тому що навіть у античності були розходження стосовно того, чи існував Левкіпп, чи це вигаданий персонаж, і насправді все, що говорив Левкіпп, придумав Демокріт. Наприклад, Епікур говорив, що ніякого Левкіпа не було, і деякі сучасні дослідники також схиляються до цієї думки. З іншого боку, Арістотель та Теофраст звертаються до Левкіпа як до засновника атомістичної теорії і визнають його як одного з ведущих філософів того часу. Отож, що ми знаємо про Левкіпа та про його філософію? Родом він був з Ілеї або з Мілета, тобто навіть тут немає ніякого порозуміння, але однозначно він вів свою філософську традицію від Парменіда. Але він дещо інакше дивився на Парменідову тезу, що є, то є. Якщо ми подивимося на теорію Парменіда, то що є, то є – це така аксіома, яка навіть не може піддаватися сумніву і, по суті, задає весь вектор для подальших досліджень. Тобто ми досліджуємо те, що є. Але ми навіть не маємо задумувати, що чогось немає. Але Левкіпп саме це і робить. Він каже, так, що є, то є, це безперечна аксіома, істина, але ми маємо додати до цього є те, чого немає. Що мається на увазі? Що єдине, про яке каже Парменід, воно не є якоюсь єдністю. Воно складається з дуже великої кількості маленьких неділимих часточок, які постійно взаємодіють між собою, перебувають у русі, а між ними існує пустота. Тобто одночасно є найменша частинка от того самого буття єдиного, про яке говорив Парменід, але одночасно є і небуття. І онтологічний статус буття і небуття є однаковим. По суті своїй, це дуже цікаво, тому що кажуть, що атомісти – це ті, хто заснували матеріалізм, оскільки вони першими дійшли до того, що матерія складається з атомів. Однак, разом з тим, вони стали першими, хто стверджував реальність існування пустоти, реальність існування небуття. Як ми вже зазначали, теорія Парменіда дещо суперечить нашим чуттєвим відчуттям. Тобто наші органи показують, що все-таки є рух і є ділимість, і Левкіпп звернув увагу саме на цей аспект буття. Тобто він вважав, що теорія Парменіда, вона в цілому непогана, однак вона не враховує те, що Буття відбувається дещо по-іншому. І, на його думку, найпростіша річ, яку ми можемо спостерігати, це ділимість і разом з тим зменшуваність, тобто, що ми можемо завжди знайти меншу частинку чогось. Відповідно, просто дивлячись на речі навколо, ми розуміємо, що всі вони складаються з менших часток, а ті складаються ще з менших часток, а якщо ми якимось чином наблизимось, ну, наприклад, за допомогою мікроскопа, якого тоді ще не було, то ми побачимо, що знов-таки все складається з ще менших часток. Тому він вигадав оцю от найменшу просту одиничку і назвав її атом. Але якщо би все відбувалося так, то теорія все ще була б статичною, такою, як, власне кажучи, і Парменідова, просто замість все єдине було б все єдине, але складається з атомів. Однак Левкіпп бачив, що чуттєві дані показують, що окрім того, що все складається з маленьких часток, все ще існує в русі. Тому ми можемо собі уявити велику кулю, за суті своєю Парменідовою, яка буде заповнена атомом, а між ними буде існувати пустота. І тоді ми побачимо щось на кшталт того, що відбувається у реальному житті. Тобто ці атоми постійно рухаються, вони перебувають у зміні, вони набувають нових форм. І саме таким чином і створюється рух, і зміна, і, відповідно, люди старішають, предмети знищуються, створюються заново, і відбувається природній процес. Що ж ми знаємо про самі ці найменші частинки атоми, які, безперечно, представляють нам найбільший інтерес у теорії Левкіпа? Отож, попри те, що вважається, що він неділимий, це не зовсім так. Як фізична одиниця, атом, безперечно, неділимий. Тобто він тому і названий, що він найменша частинка. Тобто ми не можемо поділити атом як фізичну частину. Але оскільки всі атоми мають певну вагу, протяжність, розмір і тому подібне, то математично атом ділимий. І це дуже цікавий парадокс, який, по суті свої атомісти так і не вирішили. Тому що якщо щось має певний опис з математичної точки зору, і цей опис не дорівнює нулю або одиниці, зрозуміло, що ми можемо це поділити на декілька частин. Відповідно, математично ми можемо зробити з атомами що завгодно, але як найменші одиниці матерії, вони являють собою найдрібніші частини. І ці найдрібніші частини, попри те, що вони є однаковими за своєю консистенцією та властивостями, вони мають різні форми. І якісь з цих атомів є гострих форм, якісь округлих, якісь квадратних, і саме це робить предмети такими, якими вони є. Оскільки атоми вступають між собою у певні поєднання в пустоті, і вони, умовно кажучи, тиснуть, або з'єднуються, або відштовхуються. І саме завдяки цьому ми отримуємо такі відчуття, як колір, смак, форма. Все-все завдяки тому, що атоми є різної форми, і вони з'єднуються.
Саме це з'єднання, форму, Левкіпп називає природою атома, тобто він називає це фізис, як ми пам'ятаємо, один з головних термінів грецької філософії, власне кажучи, який означає природу. І тут певним чином зливаються філософія Анаксагора, філософія Парменіда, філософія Емпедокла, тобто попередників Левкіпа. І для Левкіпа тут дуже важливе повітря, оскільки воно певним чином заповнює собою ту пустоту. Однак, знов-таки, це не повітря атмосферне, а щось на кшталт ефіра, про який говорив Емпедокл. Отож, Арістотель каже, що Левкіпп, він бачив природу у поєднанні форм атомів. Відповідно, тут це слово, термін «форма» набуває дуже великої важливості. І ми потім побачимо його у такому терміні, як акциденція, тобто характеристика або якість матерії. Це може бути, наприклад, протяжність або рух, або щось подібне. Відповідно, в атомістичних теоріях ці акциденції завжди будуть тісно пов'язані з рухом атома у пустоті. Як і інші філософи цієї доби, приблизно 5 століття до нашої ери, Левкіпп переймався питанням, яким чином виник Всесвіт, яким чином утворилася Земля і тому подібне. І його пояснення є досить цікавим та оригінальним. Отож, світи, вони нескінченні і вони одноманітні, вони складаються саме з цієї пустоти та заповненості. І вона існує як така собі рівномірна, як таке собі рівномірне щось. І, відповідно, в якийсь момент в цьому рівномірному щось виникає той самий вихр, який ми вже декілька разів зустрічали, і за рахунок цього вихра відбувається сплетіння атомів у форми. Тобто вони стають більш схожими на тіла, тіла починають зіштовхуватися одне з одним. Відповідно, цей вихр створює щось на кшталт кіл на воді, і, відповідно, ближче до центра все відбувається більш інтенсивно, далі до країв більш повільно. І цей вихр, він творить якісь такі сталі форми і відкидає їх до окраїн. І оскільки там рух є не настільки швидким, то ці сталі форми можуть залишитися самі собою. І вони створюють вже більш впізнавані тіла, і, відповідно, ці тіла мають певну протяжність в часі. Коли вони мають певну протяжність в часі, то вони займають своє положення в просторі. Коли вони займають своє положення в просторі, то вони вступають у відношення одне з іншим. І таким чином формується щось на кшталт мембрани або сітки, у якій тіла входять між собою у це відношення заповненості та пустоти. Тобто цей простір вже не є однорідним, як це було на початку у нескінченних світах, а цей простір вже є заповненим тілами, що складаються з атомів, і відповідно ці тіла вони перетинаються одне з одним і вступають у якісь відношення.
Теорію атомістів інколи називають досить таки реакційною. Мається на увазі, що вона не враховувала деякі прогресивні винаходи філософії того часу. Наприклад, Арістотель закидає атомістам те, що вони не пояснили природу руху атомів. Тобто все зрозуміло, атоми рухаються в пустоті, стикаються між собою, але звідки береться цей рух і яким чином він виник, і яка взагалі причина цього руху? Оце вони не пояснюють, чи є цей рух природнім, чи його якимось чином запустили, чи навпаки цей рух є чимось оберненим до природнього. Відповідно, таке пояснення для Арістотеля було би необхідним. І також ця реакційність, вона показується у тій формі, яку атомісти дають Землі. Тобто вони кажуть, що Земля є форми свого роду тамбурина, тобто вона є пласкою, але має обсяг. Але висить вона не симетрично, а певним чином нахилена у бік півдня, оскільки на півдні набагато тепліше і повітря там більш розріджене. Тому воно гірше підтримує землю, аніж холодне та більш матеріальне повітря, що є на півночі. І саме за рахунок цієї нерівності землі у просторі ми маємо різну кількість, наприклад, сонячних годин протягом дня в різних частинах планети і тому подібне. І тепер час перейти до розмови про наступника Левкіпа, а саме про Демокріта. Про нього ми знаємо набагато більше, і хронологічно ми мали б його розташувати дещо пізніше у наших лекціях, а саме після Сократа, оскільки він був сучасником Сократа, і відомо, що десь приблизно в 420 році він мав дуже активні конверсації з софістами. Однак, оскільки його теорію дуже важко розмежувати від Левкіпової, то, мабуть, простіше розповісти про двох атомістів заразом, оскільки все-таки Демокріт, він швидше примикає до старої традиції, до Сократової революції. Отож, основні положення для Демокріта, вони такі самі, як і для Левкіпа, тобто є атоми, які рухаються у порожнечі, і дуже цікавим моментом є те, чи мають атоми вагу, тобто яким чином вони розташовані у просторі і чим зумовлений їх рух. Деякі історики стверджують, що, можливо, атоми знаходяться у певному вічному падінні, тобто, оскільки якщо б вони мали вагу, то, відповідно, на них би діяла гравітація. Однак, на думку Демокріта, атоми знаходяться у якомусь хаотичному русі, тобто їхня натура, вона не визначається вагою, вона визначається швидше їх зіштовхуванням. Тобто, коли вони рухаються у пустоті, вони займають якісь обмежені простори і постійно зіштовхуються з іншими атомами. І це спричиняє свого роду хаотичний рух у середині атомарної сітки.
Демокріт також використовує Анаксагорову теорію вихорів, і відповідно з цих вихорів з'являється наш світ. І, як я вже зазначав, дуже багато хто закидав і Левкіппові, і Демокрітові те, що вони не пояснювали, яким чином з'являється цей світ, яким чином атоми починають рух. Однак, наприклад, Бертран Рассел вважає це перевагою теорії атомістів, оскільки це є до певної міри науковим підходом. Тому що і Платон, і Арістотель, і, мабуть, таки Сократ, вони спробували пояснити появу через метафізику, тобто ввели певного деміурга, творця, який запускає весь цей процес розвитку, запускає рух. І ввели певну мету існування світу. Тобто фактично спробували пояснити якісь наукові матерії за допомогою метафізичних аргументів. Атомістів вже цікавили суто фізичні речі, і вони розуміли, що якщо вони, наприклад, введуть творця, який надав поштовх атоми, то їм доведеться пояснювати, звідки взявся творець і що воно таке. А такого вони просто зробити не могли, оскільки не знали, що це. Тому вони обмежилися наявним існуванням і тим, що вже є. І намагалися пояснити, яким чином рухаються атоми, намагалися застосувати, наприклад, Піфагорову теорію до своєї атомарної концепції, тобто пояснити її математичні особливості. Дуже часто проти атомістів наводили те, що вони, мовляв, дуже багато віддають на волю випадки, тобто незрозуміло, як атоми рухаються, незрозуміло, яким чином вони прийшли в цей рух, і взагалі все відбувається начебто випадково. Однак Левкіпп і Демокріт були детерміністами, тобто вони вважали, що у всьому є певна закономірність. Корені цього детермінізму можна пошукати у їх концепції нескінченних світів. Тобто кожен зі світів приходить до існування у чітко відведений йому спосіб. І коли світ приходить до існування, в ньому запускаються немовби ті механізми, які просякують його існування. Тобто, наприклад, можливо, десь є світ, в якому немає сонця, можливо, десь є світ, в якому все є вверх ногами. Але оскільки в нашому світі атоми впорядкувалися саме таким чином, то далі і їх рух, і їх розвиток є суворо визначеними. Дуже цікавими є думки Демокріта з приводу процесу мислення та сприйняття. Він їх також ототожнює з рухом атома, і відповідно для нього мислення і сприйняття є процесами фізичними. І відповідна думка може породжувати зміни у матерії. Однак те, що ми сприймаємо, наприклад, запахи, звуки, це не є характеристики самої матерії або отих самих атомів. Тобто для нас вхід на цей рівень, він закритий. Але оце є характеристики саме нашого сприйняття. Тобто, коли ми бачимо червоне, це не означає, що ми дивимося на щось червоне. Це означає, що наше сприйняття його показує саме таким. Самим атомам притаманні такі речі, як вага, форма, але знов-таки вони навряд чи є доступними для нашого людського сприйняття. Вони є лише причиною того, що ми бачимо речі такими, як вони є, і того, що вони є більшими або меншими, зеленими або червоними і тому подібне. Стосовно якоїсь мети або вищого призначення світу, Демокріт був дуже скептичним. Він вважав, що такого немає, тобто так, атоми рухаються у суворо детермінованому порядку, однак немає якогось блага або певного іншого метафізичного ідеалу, до якого прямує життя. Це до певної міри зумовило його етичні погляди. Тобто Демокріт вважав, що потрібно бути активним, потрібно любити життя, бути життєрадісним. Втім, наприклад, він був досить поганої думки стосовно дітей, жінок, шлюбу, тому що вважав, що вони заважають займатися філософією та пізнавати оточуючий світ. І хотілося б зробити невеличку ремарку стосовно того, що греки, перебуваючи за 2000 років до нашого часу, змогли дійти до такого високого наукового рівня, як винайдення атому. Як же так? От чому, наприклад, люди в 18 столітті, фізика Ньютона цього зробити не могла, а греки змогли? Річ в тім, що у філософії греків була відсутня така принципова для ньютонівської фізики штука, як верифікація. Тобто, якщо ми подивимося на теорію Левкіпа та Демокріта, вони побудовані за дуже-дуже умоглядними принципами. Тобто, філософ сидить, думає і приходить до якихось концепцій, до якихось думок стосовно того, як впорядкований світ. Просто за допомогою звичайної логіки, за допомогою алегорій, наприклад, з тією ж математикою, де ми можемо завжди прийти до одиниці, він прийшов до дуже простої думки, що існує проста, найменша одиничка, і що ця одиничка, вона не перебуває в стазисі, а вона перебуває у русі. І таким чином зрозуміло, що певним чином передбачив відкриття ХХ століття і передбачив атом. Однак ми маємо розуміти, що атом ХХ століття – це явище наукове, а атом давніх греків – це явище умоглядне, оскільки вони не мали жодного уявлення, ні що це таке, ні як воно функціонує, однак змогли своїм розумом дійти до цієї концепції. Тобто, коли ми говоримо про грецький атомізм, ми маємо розуміти, що за сьогоднішніми мірками це щось дуже-дуже фантастичне, і це свого роду мисленнєвий експеримент, який має дуже мало спільного з наукою. І можна сказати, що, мабуть, існували дуже багато інших філософських концепцій, які мали інші пояснення оточуючого світу, які були набагато менш переконливими і набагато менше вкладалися в те, що сьогодні ми називаємо наукою, але вони не дійшли до нашого часу. Або, наприклад, дійшли як теорія Парменіда, яка абсолютно не відповідає тому, що відбувається навколо нас. Відповідно, греки створювали дуже багато теорій, і єдиною можливістю перевірки були суперечки з іншими філософами і певна умоглядність, певна співставність з реальністю. А відповідно, теорії Левкіпа і Демокріта співставляються з реальністю дуже добре. Тому можна сказати, що цей атомізм був достатньо переконливим способом пояснювати дійсність.
Завершуючи, можна сказати, що грецький атомізм став свого роду логічною кульмінацією або завершенням натуралістичної досократівської філософії. Тобто тут були зібрані положення того ж Анаксагора, Емпедокла, Парменіда, Мілетської школи і впорядковані у такий дуже цікавий та неповторний спосіб. Однак, як ми можемо побачити, це все ще була досить таки ретроградна і досить таки ненаукова картина світу. Втім, серед переваг атомізму можна відзначити те, що вони відмовлялися від певного метафізичного пояснення, яке було притаманне Емпедоклу або Анаксагору. На цьому я дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!